Сьогодні розповім вам про ще дві наші новинки серед невеликих бензинових генераторів моделі Vitals W P два і п'ять b та два і вісім b. Загалом дані моделі схожі між собою, різниця лише в номінальній та максимальній потужності. Генератор Vitals W P два і п'ять b має максимальну потужність дві цілих вісім десятих кіловати, а Vitals W P два і вісім b три кіловати. Ну а тепер розповім про особливості. Отже, на обох генераторах встановлено надійний чотиритактний бензиновий двигун, який відрізняється якістю збірки, інноваційною конструкцією кришки стартера і крильчатки охолодження, глушником з посиленим шумопоглинанням та датчиком низького рівня масла. Наявність всіх цих факторів забезпечує захист від перегріву і стабільну роботу в усьому діапазоні навантажень, а також великий ресурс напрацювання – більше двох тисяч мотогодин. У обох моделей високоякісний щітковий синхронний альтернатор зі стовідсотковою мідною обмоткою ротора і статора. Двигун і генератор змінного струму альтернатор встановлені на міцній металевій рамі з додатковим захистом паливного бака через демпферні опори, які істотно знижують вібрацію агрегату і запобігають його переміщенню в процесі експлуатації. Інноваційний автоматичний регулятор напруги А В Р, що встановлений в генераторах, демонструє високі показники якості вихідної напруги для будь-яких побутових приладів, а також для вибагливої електронної апаратури. В обох моделях є електронний модуль п'ять в одному, на цифровому табло якого відображається інформація про навантаження з боку споживачів, відпрацьовані мотогодини, вихідну напругу, частоту і силу струму на виході. Виготовлені моделі з дотриманням усіх сучасних вимог електробезпеки, що забезпечує надійний захист від ураження електричним струмом. Генератори оснащені двома розетками змінного струму по шістнадцять ампер і виходом постійного струму дванадцять вольт. Ось такі вони наші новиночки, призначені для аварійного або резервного електроживлення побутових споживачів однофазного змінного струму напругою двісті тридцять вольт частотою п'ятдесят герц. Вони не лише мають безліч переваг, а ще й доволі привабливу ціну, тож скоріше заходьте до нас на сайт та обирайте. Дякую вам за увагу! Якщо у вас залишились запитання, пишіть свої коментарі нижче під відео.